Успішні підприємці Буковини ділились своїм досвідом зі студентами. В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича вп'яте провели зимову бізнес-школу. Як це було, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Для тих, хто хоче відкрити свій бізнес та розвивати економіку країни. Випускники шкіл та студенти університету долучились до п'ятої зимової бізнес-школи, де успішні підприємці Буковини розповіли про створення власного стартапу.
Дуже важлива практична складова, і якраз такий формат, це п'ята бізнес-школа, дозволяє нам реалізувати основну просвітницьку мету – донесення практичного знання, досвіду приватних підприємців, чи сьогодні у нас You Know Club бізнес, який дозволяє нам говорити про практичну складову.
Завідувач кафедри бізнесу та управління персоналом Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Юрій Лопатинський каже, серед запрошених спікерів практикуючі бізнесмени, які розкажуть юним фінансистам про нюанси підприємницької діяльності.
Практичні підприємці, які розповідають і про свої успіхи, і, можливо, про свої помилки, і про свій шлях. Це якраз приваблює учасників, слухачів, вони можуть задати питання, можливо, хтось замислюється про перспективи свого чи батьківського бізнесу.
Зокрема, про свої методи ведення бізнесу розповів молоді і підприємець Дмитро Терещук.
Вирішив розповісти про тему партнерства в бізнесі, тому що тут молоді люди, студенти, багато хто ще учні, і як я думаю, що всі або мають тільки перший бізнес, або будуть тільки починати. І дуже важливо, коли починаєш, то це багато, ну, набагато легше, коли ти починаєш в партнерстві, тому що ти розділяєш і ризики, і ти, ти розділяєш е, якусь відповідальність свою, ну і плюс це якась певна підтримка йде. Тому е, я починав всі свої справи в партнерстві і буду ділитися своїм досвідом саме партнерства.
Студентка Чернівецького національного університету Евеліна розповідає, вперше стала учасницею бізнес-школи ще чотири роки тому. Відтоді охочих послухати лекції успішних підприємців з кожним роком більшає.
Вже вп'яте ми проводимо зимову бізнес-школу від кафедри, і приємно бачити, як і бути співорганізатором цього заходу, те, що з кожним роком кількість учасників все збільшується, і дуже приємно усвідомлювати, що молодь хоче навчатися, хоче дізнаватися чогось нового, зокрема підвищувати економіку України, розвиватися в сфері бізнесу та слухати успішні кейси наших крутих підприємців Чернівецької області.
Цьогоріч Червона зала Національного університету зібрала понад сто слухачів. Однак організатори анонсують, продовжать проводити безкоштовну бізнес-школу для молоді і далі. Богдана Дем'янів, Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.